Слава Україні, слава ЗСУ. Сьогодні, думаю, буде унікальна передача. Унікальна, що ніколи про це я не говорив. Ви знаєте, вчора мені на відео попалася одна інформація, як один недоволонтер, по-другому його назвати не можу, котрий Оскар по позивному "Дирявий". Я думаю, по-другому його назвати. Чого так, я потім пізніше скажу. Так от, він мене назвав шестеркою влади.
Ну, это ж ваша шестерка, шут гороховий ваш банковий, такий, як же ж і Арестович був в своє время, такий, як і оцей матюкливий ваш Поворознюк.
Я довго мовчав, скільки мені вже говорили, скажи свою думку про Оскара, скажи свою думку, там, що ти думаєш. Я дуже багато чого знав, але мовчав. І не хотів, щоб оця вся інформація виходила від мене. Але коли він тронув мене, ну ви ж знаєте, я ж був би не Поворознюк, якщо я промовчав. Так от, я зайду спочатку, докажу свою громадянську позицію, чому я підтримую Зеленського. Все дуже просто. Я, як і багато хто, не голосував за Зеленського. Я це говорю відкрито. Чому я зараз його так підтримую, скажімо так, всім, чим можу? Все дуже просто. Я привик аналізувати і людину робити висновки по її діям. Тепер давайте подивимося за 3 роки, що зробив Зеленський. Той хоч трохи головою думає і може аналізувати. Зеленський за 3 роки зробив найбільше, повторюю, найбільше, чим всі разом взяті президенти до нього. Той, хто сліпий, тільки того не бачить. Я не буду зараз в подробності вникати. Але те, що він війде в історію як людина, яка президент, який зробив дороги в Україні, це є факт. Другий момент. У 2019 році, якби ми не обрали Зеленського, не було б уже України. І це теж факт, той, хто розуміє, то той це чудово розуміє. Тепер давайте поговоримо про те, що якби не Зеленський, ми б так по кускам поотдавали б, як Крим віддали, так поотдавали б усе. Якщо комусь не подобається та позиція, яку зайняв Зеленський, це одиниці. Його підтримує Весь український народ із той позицією, яку він обрав. І я один із них, який з перших днів війни обрав свою громадську позицію отаку, я не один такий, таких мільйони, який чітко сказав, я відсіля нікуди не піду і буду стояти тут до кінця. Погано, хорошо, Бог і время нас розсудить. І якщо людина, яка обрала свою таку громадську позицію, називають шестеркою, ну що я вам скажу, це називає той, хто в слові член робить три ошибки, або для нього слово гетьман, це, ну, він другого нічого не чує. Ну, це ваші лічні головні болі. Скажу на ближ доступному вам язику, тих, хто підтримує це всіх, порохоботів і всіх остальних. Тепер перейдемо до людини, <clears throat> яка розказує, яка погана в нас влада. І чи мала б вона взагалі моральне право про це говорити. І так, по порядку. В 21-му році дирявенький наш Оскар, я так розумію, що в золотих був з владою, все в нього було хорошо, пропонує посаду голови Миколаївської обладміністрації за 600 тисяч доларів. Його беруть на взятки, всього він там піариться, що це була подстава і все остальне. Хорошо, та це мелочі. На це, ну, давайте не звертати уваги, абсолютно не будемо звертати уваги. Ну, сталося те, що сталося. Ви знаєте, коли він там по своєму волонтерству його почали там розказувати, що він краде, коли почав піаритися на своїй матері, там, на відео, як там, я вас дуже прошу, ви, мабуть, покажіть, я вам дам це відео, ви покажіть, де він там собирає воєнних, розказує там, що як йому матері угрожають, а матері дзвонять, а вона каже, я нічого не знаю, в мене взагалі все нормально. Ну, понятно, що це якось привлечь до себе внимання. Я те чудово розумію.
Дзвінок. Если вы хоть пальцем сейчас, в цю ночь тронете матір,
Я не подивлюсь на свій домашній арешт. Я не подивлюся на те, що ви мене переслідуєте. Я пішки дойду до Бездрика. Но я вас, паскуди, понаходжу і кадики вам повириваю. Це по поводу дзвонка, який тільки що пролунав.
Говоря, я місяць назад дивлюсь інтерв'ю. Олексій бере по інтерв'ю з солдатами, розказує, що на вас бандити за його волонтерську роботу напали, угрожають, чуть не вбивають.
Ні, бреше, бреше, все набрехав.
Боже, люди вірять, Боже, Боже.
Все набрехав. У Бездрику знають усі його вже.
Дуже прикро, коли на перших днях війни, коли тобі ще можна було їздити до хлопців на передову, ти туди не просто возив гуманітарну допомогу хлопцям, а ти просто вносив дисбаланс у ряди наших військових. І на це теж є свідки. 5 чоловік з мого Петрівського району, які особисто тобі давали по 1000 гривень, щоб ти доїхав до президента України, і ти доїхав. А в мене було одне маленьке питання. Що він вам зробив? Це хлопці, які зараз служать, я їм допоміг перевестися, вони перевелися і служать до сих пір. І прийде час, вони це все скажуть. Хлопці говорять, приїхав, нарозказував нам, що у вас немає запису в воєнному білеті, ви не маєте права служити, та давайте всі бігом кидайте автомати, здавайте, їдьте додому, вам нічого за це не буде. За це треба відповідати. І коли хлопці приїхали і зрозуміли, що це не та дорога, по якій їм іти, вони прийшли до мене, попросили, щоб я їх допоміг перевестись. Я їм допоміг. Але суть полягає в чому? Я говорю, скільки ви дали цій людині Оскару грошей? Дирявому, скільки ви дали грошей? Вони говорять, та він казав, нічого не вона, тільки на другу по 1000 рублів. І в мене питання, а скільки у вас таких було, хлопців? Він каже, 680 чоловік. Дирявий, за 680 тисяч я б з Петровою на спортивному велосипеді з'їздив би в Київ і зробив би те, що зробив ти. А що ти зробив? Ти підійшов до Офісу президента, до таблички, взяв на телефон і кажеш, хлопці, ось ж бачите, я приїхав, я вам обіцяв, що я дойду до Києва, я дійшов, але мене не приймають оці внутрішні гниди. За 680 тисяч. Все, ти більш нічого не зробив. Ти поламав судьби людей 680 чоловік.
Але ви знаєте, і це ще б якось воно прийде час. Війна закінчиться. Ти говорив, що там хлопці прийдуть? Прийдуть. Але з таких довбойобів, як ти, вони й спитають. Чого так? Розкажу далі. І так. Що таке волонтер? На чиї гроші він працює? Це можуть бути донати, фірми, які скидають на допомогу, там, збори. Все це хорошо. Я хочу, щоб люди зрозуміли, де діваються гроші, які ви кидаєте на благодійний фонд Оскера. Все ж дуже просто. Дуже просто. Ці гроші прогулюються у гей-клубам.
Сегодня у нас невероятная программа. Сегодня я занята.
Я не помилився. Да, це серйозне звинувачення. Але на все є докази. Чого дирявий? Ну, це задньоприводний, знаєте? Що таке? Ой Боже, як же простим людям об'яснити, що таке дирявий, що таке задньоприводний? Ну, це розумієте, коли ну, чоловік живе із жінкою, це, ну, нормальна орієнтація людина. А коли хлопчик живе з хлопчиком, ну це гей, ну, в общем, гомосексуаліст. Це Оскар, гомік, який за ваші гроші посіщає гей-клуби, живе із дівочкою, яку зовуть Вова. Докази. Давайте почнемо з маленького. От, будь ласка, подивіться на цю фотографію. Щаслива людина, ну, все може бути, да? Дальше йдемо. Ну, це я так, підводю вас. Ощаслива людина ще трошки більше, да? Це один із партнерів в гей-клубі. Ну, це може просто так п'яні заснуть там, ну, все буває. Ну, перебрав трошки, буває, да? Це другий партнер.
А оце фініш. Це кімната, яка покупається для проведення їхніх дій за ваші гроші, які ви скидаєтеся на благодійний фонд Оскара. Ну, ви бачите, хто це, да? Є відео, я вас прошу доправити їх, додати це відео до цього всього, що ви просто зрозуміли, що ваші гроші, які ви донатите цьому підару, по-другому я його назвати не можу, прогулюються і все остальне. І монобанки не просто так заблокували ці всі счета, тому що вони виводили їх і просто прогулювали. А коли із благодійного фонду виводяться гроші, банк дивиться і починає це все присікати. Я не хотів би про це все говорити. Не от чесно, не хотів би. Якби ти мене не тронув, дирявий. Я горжусь тим, що в мене є громадянська позиція. Я горжусь тим, після цього всього я горжусь тим, що я матюкаюся. Ти там розказував, що Поворознюк матюкливий. Та краще будь матюкливим та мужиком, чим таким показуватися інтелігентним, бля, як ти, і будь підаром. Так от, до чого я це все підводю? Я хочу задати тобі, дирявий, питання. Яке ти вообще моральне право маєш обсуждати нормальних, порядних людей, в тому числі нашого президента? Яке? Мораль в чому заключається? Де твоя? Блядь, я не можу просто, мене все внутрі кипить, блядь. Як ти, сука, можеш когось обсуждати, блядь, якщо ти просто потеряна, сука, людина, просто потеряна. Я зразу думав, що ти просто психічно хвора людина, блядь, послухавши тебе декілька раз. А ти просто кончена тварь, блядь. Поэтому закрой свою вафельницу і, пожалуйста, блядь, больше не всплывай. Бо ти колись точно допиздися. Ну, це твої головні болі, і це тобі з цим жить. А я хотів просто сьогодні відкрити очі людям, які тобі, сука, донатять. І за чиї ти гроші гуляєш. Відео додається. Питання будуть, телефон мій знаєш. Я завжди 24/7 на зв'язку. Слава Україні, слава українській нації. І піздець отаким гандонам, як ти, диряві, блядь, із Російської Федерації.
А через хуй передається коронавірус?
Не, только подзалупный сыр. А я вот смотрю, что-то у тебя прям течет.
Отталкиваясь от моих физиологических способностей моей жопы, я би особо не, знаєш, не стартував би на мене, бо я ж можу і сісти. А если ви вже возле Егерзунда, заскочите, може, в Егерзунд і візьміть що-нибудь там, суші, може, или шубку візьміть. Да, шубу можна на вечір взяти ще. Даже не сьогодні, там завтра поїмо шубу. Тільки з селедкою, наверное, беріть.
Ты ж знаешь, я ж транжира. Я пришла, блядь, себе опять купить джинсы. На шопинг меня позвали, блядь. В итоге что? Скупился в дом. И, чтоб ты знал, на секундочку, у меня осталось всего 2000. Куда мы в трубы пришли? Это... Не, не смотри, это слишком широкий для Леши. Леша.
В смысле широкая? Смотри, идеально, с подачей.
Леша,
Так нажал, такой, оп, принимает, оп, сегодня не принимаю. Приемный день, закрытый день.
Мы тебе новый анальный этот, отверстие нашли. Он говорит, что он болеет. У него, походу, коронавирус. А заразил его, походу, или Худик, или вот тот Леша.
А через хуй передається коронавірус?
Не, только подзалупный сыр. А я вот смотрю, что-то у тебя прям течет.
Ой.
Да, вижу, подзалупный сыр имеет место тут быть. Не, ну то, что он его разводит на секс, это, конечно, блядь, ну, сука, и ежу понятно, блядь. Повел его, блядь, в Егерзунд, понимаешь? Но это он мне рассказал, это одна из версий Леши, что он вел Лешу в Егерзунд, и по итогу пообсирались. Не знаю, насколько this is правда, но... Господи, я говорю, слава богу, у вас понос. Ото, сука, потому что без меня ебашите Егерзунд. Тоже мені багаті люди нашлись.
Вкуса. Йобаний подзьобаний. Що, нельзя було це пиво оставить мені?
Это что, у нас нема вкуса?
Нельзя було пиво мені оставить?
Вкуса у нас нету, я сказал.
Нема, откуда у вас вкус?
Продаю мебель. Значит, есть стулья.
Вов, ну от тупо повипивав все пиво.
Есть вот это. Это я повыпивал? Это ты повыпивал, дура, блядь.
Фотоапарат, що ти його сюди приніс? Я його спеціально заховав. Зараз роз'їбашу тобі фотоапарат і лампочки.
Леша, блядь, открываешь дверь. Загребаешься туда в гроб. И я скидываю с окна. Ну вот что ты делаешь? Ну оно уродливо, блядь. Посмотри, у тебя вот тут, вот тут можно поставить на это ебаное место. А ну, суки, блядь! Он всего!
Ну, короче, отакі жду шоколадку по полдня.
Слава Богу. Приніс. Господи. Танец мамонтенка. Пусть мама услышит, пусть мама поймет, пусть мама навеки меня заебет. Ведь так не бывает на свете, что в ментуре остаются дети.
Сука. Мразь. Ты заснял?
Я заснял, я заснял.
Я все делаю публично, блядь. Фу, это, сука, вонючие твои, блядь, шкары ебаные. Мочкану, блядь.
Я тут понакладав цих хуйні нахуй, понакладав.
Это ты понакладывала, дура, блядь. Ты, сука, тут убирала, блядь. Ты убирала.
Телефон мені сделай лучше, симку встав в телефон, да.
Худика попроси, блядь.
Польза хоть якась буде від тебе.
Худика, я сказал, попроси, блядь. Смотри мне глаза, блядь. Я полностью с тобой согласна. Мы должны быть як кто? Як самки богомола. Мы должны им откусывать головы. І збив мене. Я ему сейчас отомщу. Що ти там казав? Палку? Палка-копалка йому вже не поможе. Зая, а як ти думаєш? Не показуйся. А як ти думаєш? Ну, просто не травмируй людей. Як ти думаєш, якщо я цим ножом вб'ю чи тебе,
А його?
чи Сережу?
Де камера?
Он обідався на мене.
Чекай. Я сейчас худика.
Худику бы... Що?
Худика позову, він сейчас мені поможе.
Что, блядь, думаешь, я не кину бутылка? Я сейчас нахуй кину в твой гроб, ебать, и разобью его, блядь.
Та разбивай, блядь.
Пошел вон отсюда, блядь.
Вот, тепер можно делать эту, да? Вот так, типа, да? Надо.
Да.
<laughs> Ну, тобі.
Вот это первое, когда висел, тогда можно было делать.
А, да, это я понимаю. Я что хочет? А. А.
Я Славіка снимаю.
Нет. А, сука, холодно. А. Ну, не снимай. Ти нормальний пацан, тебе всі люблять, тебе хороше чувство юмора. Жень, ну правда, харе, я не красивий.
Женя, тебе нехуй чем заняться? После этого видео секса не будет ни у кого. Все, кто его видел. Просто больше никогда не встанет.